Приїхала до нас в роботу ось така ГБЦ Skoda 1.6 MPI. Значить, приїхала вона до нас з проблемою дуже печальною. Запам'ятайте цю ГБЦ, як вона виглядає. Ось так. А проблема дуже проста. У нас тут клапана живуть своєю жизнью. <laughs> Прильот. Клапана зустрілися з поршнями. Абсолютно всі 8 клапанів загнуло. Парам-па-пам. Така краса. Запомнили її таку і побачите фінальний результат. Volkswagen наш пройшов усі механічні обробки, відкапіталений, замінені сідла, втулки, впуск прирізали, відмили, фрезернули, тест на герметичність, готовий до зборки. Також комплект нових клапанів буде. Краса. А ось так повинна виглядати ГБЦ після повного кап-ремонту. Skoda 1.6 MPI, кап-ремонт після загибу клапанів. Заміна направляючих втулок, заміна випускних сідел, заміна комплекту клапанів, тест на герметичність, мойка, фрезеровка, також торцовка впускних клапанів під гідрокомпенсатори, гідрики розібрали, перемили, стравили, ГБЦ відмили. В общем, все як ми любимо. Такий має фінальний результат вона. Ось така красоточка. Повний кап і готова до встановлення. Тому, друзі, своєчасно міняйте ремінь ГРМ, щоб не попадали на дорогостоящий ремонт. Краса. Ніхто нічого не тре там, якщо що. Підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої головочки. Доведемо їх до ось такого стану. Пам'ятаєте, яка була і яка стала? Всім добра, ми працюємо далі.